Це у нас Тьома пешки гне.
Для забору.
Для забору. Оце вони у нас такі. Це пешка маяк, да? Ракушнякова стіночка. Столбик обшиваємо її профнастилом. Надо для столбика регулировки. Столбик у нас буде шістдесятий. шістдесят на шістдесят. Всунули по уровню. Виставили, да, Тьома? Приварилися. І саморез прикрутили. І все. І наш забор по уровню. Кому треба, пользуйтесь. Якщо не знаєте, як по кривій стінки столбики поставити. Занки рив. Тут великий дюбель чотирнадцятий. Стоечку всунув збоку, по уровню виставив та і все. Виходить, Тьома там пешки гне, а я на цьому лістогибі гну жалюзейки. Що воно виходить? Виходить отака жалюзеєчка. Метал полтора міліметра. Це не жестяночка нуль п'ять, да, Тьома? Така витримає. Добре витримає. А в ітогі вийде ось така гарна вентиляційна решіточка. Уголок сороковий у нас тут. Жалюзі, метал полтора міліметра. Красота.